Молитва за навернення від пияцтва й алкоголізму. Царице наша преблага, надія наша, Пресвята Богородице, приятелько опущених і жебраків заступнице, бідним допомогою і озлобленим покровом, побач напасть, побач нашу скорботу, ми є постійно від спокус залежними, а заступника не маємо. Ти вже сама допоможи нам, бо ми є немічними, заопікуйся нами, як жебраками, навчи нас, як заблудших, вилікуй і спаси нас, бо ми є безнадійними, не маємо іншої допомоги, ні іншого заступництва, ні потіхи, крім Тебе, о мати всіх скорботних і обтяжених. Поглянь на нас, грішних і озлоблених, покрий нас пречистим омофором Твоїм, випроси у свого Сина ласки, щоб ми звільнилися від зла, яке оволоділо нами, і найперше від пияцтва, щоб ми завжди вихваляли Твоє пресвяте ім'я, Богородице. Амінь.